Всім привіт! TDesign, ваша улюблена рубрика «Знімаємо квартири, де нас запрошують у гості», ті, які ми робили деякий час тому. Зараз усі поставте на паузу, бистренько підпишіться, палець догори, коментар від 7 слів і погнали дивитись. Так, житловий комплекс Женева, місто Дніпро, квартира 45 квадратних метрів, кухня, вітальня і окрема спальня. Зараз ми знаходимося у вхідній групі. Тут у нас тепла підлога, на підлозі тепла підлога. Так, кондиціонер, він єдиний на всю квартиру, дуже потужний, на все його вистачає. Тут таке крутезне величезне дзеркало. Ось наполовину відчинена, наполовину зачинена шафа. Тут для речей, тут для речей. Там вся слаботочка, Wi-Fi, роутери, все таке заховане. Можна так от трошки заглянути туди, там все це лежить. Так, тут санузел, ходім, покажу. Так, санузел. Теж тепла підлога. Санузел невеличкий, але тут повноцінна ванна 1,60 м. Тут все помістилося, унітаз, інсталяція, сушарка для рушника, пральна машина, умивальник, купа підсвітки. Все є. Все круто. Зараз коротенький огляд і ходімо у вітальню. Потрапляємо в кухню-вітальню, вона таких досить габаритних таких розмірів. Так, тут у нас пряма кухня. А що ми чайник убираємо, не убираємо, він тут гармонує чи не гармонує? Ну, я не знаю, хай стоїть, деякий він цікавий. Ладно, хай стоїть, він тут гарно вписується. Тут у нас вбудований холодильник, вбудована морозилка. Там ще зверху антресолька така для речей. Тут у нас 600-й фасад, посудомийна машина, варильна поверхня електрична, духова шафа електрична, витяжка, миєчка, підсвіточка. Все тут на кухні все зроблено так, щоб все було, всього вистачало і не займало багато місця. Обідній стіл, диван для перегляду, телевізору для відпочинку, власне, сам телевізор. Ось, і мені дуже подобається ця підсвітка. <laughs> Цей плафон такий дизайнерський, крутий, дуже гарно стильово виглядає. Там у нас балкон, там у нас спальня. Ходім.
Так, балкон у нас що? Тепла підлога, теж електрична. Шафа. Шафа для побутових дрібниць усяких. Тут у нас котел, який гріє і воду, і опалює квартиру. Так. Далі, що у нас? Та по балкону все. Тобто тут можна сушити білизну, можна навіть собі якусь міні-робочу зону або зону відпочинку організувати. Кинути сюди крісло грушу, ноутбук, телефон, ну і всяке таке. Ось такий у нас вид має квартира. Ходімо вже в спальню. Спальня у нас невеликих розмірів. Ось, але тут все теж розташовано так, що тут максимально комфортно в неї відпочивати. Тобто тут нема ніяких зон телевізора, нема ні таких от, тільки ліжко, підсвітки різноманітні. Така от інсталяція під стелею. Це для, мабуть, для читання або для гортання світлини в телефоні. Така підсвіточка. Все це регулюється, всі прохідні вимикачі, все тут є. І така шафа, де додатково ще зберігаються речі. Шафа досить вмістка. Ось. Така квартира, вона невелика, але вона дуже приємна, в неї дуже затишно, в неї дуже комфортно знаходитись, та я певен, що і проживати. Ходімо в вітальню. Так, цю квартиру ми робили в 2021 році. Цю квартиру нас замовляли під ремонт, тут і проект і ремонт замовляли під здачу в оренду. Вона успішно здається в оренду. Зараз їхали орендарі, от, і нас запросили сюди зняти по ній огляд. Ця квартира зроблена недорогими матеріалами, але дуже все грамотно продумано, як проект, так і реалізація. Тому вона за весь цей час виглядає так, як будто, нібито ми її тільки здали в експлуатацію. Бо матеріали всі не підібрані, правильні, експлуатація правильна і сам по собі комплекс Женева дуже крутий. Так, що робимо? Нагадую, підписатись, там, розмножити відео там, друзям, бабусям, поскидуйте, буде цікаво. Пальці догори. Отут усе, всі тут QR-коди, все це тут буде посилання на наш інстаграм, на наш Фейсбук. Теж підписуйтесь, там теж цікаво. Далі більше, як завжди. У нас ще є багато чого знімати. Я ж забув, що це у п'ятницю треба дивитись це відео десь у першій половині дня. Так що, як там, колокольчик поставити, щоб не забути, не пропустити. Все, до побачення.